Доброго часу. У нас з вами буде один розклад сьогодні, і він буде таким собі зціляючим. Не буде трьох варіантів, а буде один. Один для всіх. І я впевнена, що кожна, хто дивиться цей розклад, чи кожен, він знайде для себе саме зціляючу енергетику, те, що відгукнеться в його душі. І розклад називається "Побачення з собою". Ми розглянемо аспекти вашої душі, дивимося, що вам зараз потрібно, що саме зараз болить або вас хвилює. У вас зараз енергія уходить з вас, от вона виливається, притом ви сама її виливаєте. Ви така гарна собі самодостатня жінка, але от зараз ви просто берете свої емоції і їх виливаєте. Притом вони виливаються, ви сидите і ви в такому ступорі. От воно уходить, а ви начебто от механічно це робите, оскільки навколо вас все завмерло. І емоції уходять, вони знаходяться зовсім в якому іншому вимірі. А ви просто сама свідомо, автоматично, гарно сказала, да? Свідомо, автоматично виливаєте. Що вам каже ваша душа? А душа каже: слухай, тобі треба десь їхати. Бери все, що маєш, і переїжджай. Переїжджай з того місця, де ти знаходишся. Бери чоловіка, дитину, чи у вас є, чи ні, але бери себе, свою родину, можливо, своє минуле і просто переїжджай, оскільки я тебе благословляю. От ваша душа, вона каже: я благословляю тебе на переїзд, на зміну. В тебе не буде перепон в душі, в житті, в душі. Ваша душа каже, у вас не буде перепон в душі. Ти можеш звідти виїхати. Буде тобі веселка, буде тобі дорога. Ваша свідомість каже, нікуди я не поїду, оскільки я багато прочитала розумних книг, займалася психологією, займалася такими розумними науками, і мені це все набридло, я хочу сидіти і виливати свої емоції. При тому, от ваша свідомість, вона така пилом покрилася, і якщо душа хоче просто змін, от просто уїхати в нове щось кудись піти, в нову веселку, в нові вібрації, в нові sparkling, є гарне слово англійське, тобто от в сяйво. А ваша свідомість, вона собі в спайдермені сидить. Тобто у вас там, бачите, скрізь Павучок поповзав, і вам просто подобається сумувати, дивитися на те, що відбувається, і свідомо от ви виливаєте те, що є. Ваша підсвідомість взагалі хоче побути самі, притом карта Отшельник говорить, що підсвідомість настільки масивно, фундаментально, масштабно хоче, використовуючи свій досвід, свої знання, просто піти від всіх. І на повний місяць, який буде в нас 13 лютого, ви можете це зробити. Ви можете взяти от той досвід ваш, ті всі вогники і просто піти. Тому що душа і підсвідомість хтять піти, а свідомість каже, ні, почекай. Тепер ваша внутрішня дитина. Що вона вам каже? Де вона там глибоко сидить? А ваша внутрішня дитина розуміє, що це все маскарад, що ви зараз граєте якусь таку роль, і ви це не ви. Вас просто вчепили ви собі якесь пір'я, робите, скажімо так, гарну погоду, гарну міну при поганій погоді. Ваша внутрішня дитина каже, що це не ви. Це все, що навколо вас відбувається, це насправді притворство. І це не те. Вам потрібно звільнити у собі підсвідомість. Знов повний місяць. Бачите, карта місяць випадає. Карта місяць – це робота з страхами, це робота з блоками, це робота з панічними атаками, це робота справді з вашою підсвідомістю. У вас душа, свідомість, підсвідомість абсолютно роздрайв, тобто всі три. Притом, наскільки підсвідомість і душа хотять змін, хотять переходу, настільки свідомо ви сидите і отак воду цю виливаєте. Вам потрібно звільнити справді свої переживання, свої страхи, от те, що вам здається, що ви заплутані, вам здається, що ви не можете нікуди їхати. Ось отут. У вас руки зав'язані і мечі скрізь. Справді, от страхи, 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 немає звільнення. Але, подивимося, що але? Але ви можете сама чи сам з того, що маєте, зробити певні висновки і вийти з цієї ситуації. У вас є інгредієнти. От, наприклад, ви собі знаєте, що для того, щоб вийти з цієї ситуації, мені треба опрацювати. Тут стоїть 7. Сімерка Пентаклі говорить про карту очікування. Тобто ви і тут чекаєте, і там чекаєте. Но спробуйте написати зараз, коли ви дивитесь мій розклад, 7 інгредієнтів, які ви складете.
В одну. Приходьте на консультацію до мене, до іншого практика, на психологічну, і ми напишемо з вами 7 відділів, 7 питань, 7 сфер, які ви складете в одну і вийдете. Ви наповнитесь, ви вийдете з цього от розв'язаної, з цієї ситуації. Що вам потрібно зараз закінчити? Вам потрібно взагалі піти, вийти в вікно, <laughs> скажімо так. Карта руху, карта таких нових емоцій, нового швидкої реакції. Тут у вас є рух і тут є рух, притом швидко. Все лишити, що у вас є, різницю бачите між сижу і думку гадаю і полетіла, притом енергія чиста. Якщо в карті місяць у нас енергія важка, от воно все незрозуміле, той рак там в підсвідомість, крок вперед, і собака, і вовк, на важка енергія. Ця карта означає і полетіли, бігом полетіли, вийшли. Пам'ятаєте, кажуть, як живуть чоловік жінку? Так ж як голуби, то він в вікно вилітає, то вона через двері. От вам треба вийти просто через вікно. Притом навіть не двері. Двері – це коли ви плануєте, у вас є ключ. Тут нема ключа, ви просто рухаєтеся. До речі, цей розклад мені прийшов. Просто сьогодні я написала питання, які я буду розкладати. Напевно, він справді комусь потрібен, він комусь дуже є важливим. Побачення з собою, щоб ви почули себе. Чому вам зараз зручно жити так і ви не виходите? Оця сама подвійна вигода. Ну, тому що ви почуваєте, можливо, в цьому причасна якась людина. Тут може бути, ви живете з чоловіком, ви королева кубків, він король жезлів. Він у нас вогонь. І ви сидите, оскільки мене там чоловік захищає, він про все дбає, може там коханець класний, король жезлів. І ви собі просто, ну, зручно. А що ж я буду? Якщо ж я піду під нього, то мені самі прийдеться вирішувати всі ці питання. Так, от наче він вам закриває, у вас закрита якась дорога через те, що через якогось чоловіка. По справедливості ви просто-напросто через цього чоловіка не хочете піти. В чому ваш страх? Я дуже вдячна, якщо ви напишете мені коментар, взагалі, як вам такий вид розкладу. Можете написати в приват, якщо ви кажете, я не хочу під відео відверто писати про себе. Дуже важливо для мене зрозуміти, чи подобається вам такий формат розкладів і чи далі ми будемо з вами так працювати. В чому ваш страх?
Страх в тому, що ви собі в підсвідомості копаєтесь, якісь у вас дві ідеї, дуальність, бачите, два меча. У вас є ідеї, мечі – це ідеї, це певні думки, але ви не можете ради дати, як кажуть. У вас начебто і очі от закриті, але ви можете рухатися, ви машете тими мечами, вони результату немає. Ви не бачите, куди ви машете, що ви машете, що ви взагалі робите. Просто людина не знає, який вибір зробити. Є в неї чи бути, чи не бути. Вам хочеться закінчити. У вас карта мір, остання карта, ви втомилися, дно колоди, ви вже не можете нести оту чашу, ту всю. Притом жезли – це якась робота, це відносини, це також спілкування. Просто оці рога, чи ви комусь, чи вам хтось, дуже важко несеться, і ви хочете поставити крапку. Карта Мір розказує про початок або про закінчення. В даному випадку ви вже не знаєте, куди йти, і ви хочете в нове піти. Бачите, вона виходить з цього колеса. Це повністю обнулення, ви хочете йти в нове. Ваш ресурс. Так, давайте ми розкладемо карти. Ще. Тут може бути ваш консультант, людина, яка вам допомагає. Або ви. Якщо ви дівчинка повітряної стихії, так, це терези, це близнюки або водолії, то ви є вашим ресурсом, або це жінка, яка допоможе вам структурувати, королева мечів, яка проведе аналіз, справді мотиватор, психолог, яка в сфері комунікації розкаже вам, що робити і як робити. І ваші наступні три кроки. Так, давайте ми розкладемо карти. 1, 2 і 3. Ой, яка красота! Значить так, перший крок, п'ятерка жезлів. Оцей дом советів, що у вас в голові знаходиться, ви вирішуєте і розумієте, що мені треба. Це боротьба з собою, це боротьба з зовнішнім світом. Ви просто приходите до якогось консенсусу. 5 – це карта хаоса, карта непорозуміння. І от жезли, ви бачите, що от всі. Можливо, вам треба навколо себе розібрати трошечки і роздати звіздюлей всім, хто є. То ви дуже добре все там працювали. Ті, хто навколо вас, вам потрібно розказати, як в світі по совісті жити. Потім просто піти звідти. По сімерки жезлов ви уходите, летять, ви бачите, з вами летять. Отут всі ці розборки будуть, вони вам десь полетять, але вас абсолютно це не цікавить. Ви собі обернулися паличкою чарівною, махнули і пішли далі. Не звертати увагу. І карта смерть.
Правда, класно вони виглядають. Смерть – це трансформація. Ви або далі будете танцювати з цим Люцифером, або ви змінитесь. Смерть завжди каже ні, або смерть каже, це трансформація, бо горять щось в нього крила десь, напевно, нахімічив. Тому я бажаю вам... А що я вам бажаю? Давайте ми зараз запитаємо Таро, чого ж я вам хочу побажати. Знаєте, в мене тут така штука лежить, ці камінчики. Занштайни. Це чоловічий, жіночий початок. Ви бачите, кругленька така дівчинка, і це чоловіча енергія. От щось просто, поки я думала, що я вам хочу побажати, баланс між чоловічою і жіночою енергією. Їх можна купити і називається... Ой, добре питання. Ну, я знаю, що це з резервації індійців в Юті. Їх дуже мало є. Якщо треба комусь зацікавить, я знайду. Ну, якщо не помиляюся, ці Могліштайни вони називаються. Але вони зроблені, ну, це природні камні, їх знаходять і потім їх парують, скажімо, вони пов'язані. Вони синхронізують чоловічу і жіночу енергію. Тому от я вам цього бажаю. Ось вам чоловіча і жіноча енергія, карта родини. Дівчинка, як показує на мальчика, каже, ти. Чого я вам і бажаю. Ми зараз закриємо з вами колоду картою смерті, тому що я вам бажаю трансформації, яка відбудеться у вас в усіх сферах і приведе до щастя, оскільки той маскарад, який зараз відбувається, і ваша внутрішня дитина там приймає участь, він не є добрим. Я чекаю на ваш зворотній зв'язок дуже-дуже-дуже. Буду вдячна, якщо ви скажете, як вам от такий вид розкладу. Почуємося.